Привіт! Мене звати Олена Саєнко і я дипломований сімейний нутриціолог. Зараз сезон вірусів, і якщо ви вже відчуваєте слабкість або хочете допомогти організму швидше одужати, це відео саме для вас. Часто в момент хвороби ми хапаємося за пігулки, щоб швидше допомогти організму одужати, при цьому забуваючи про базу – вода, харчування і нутрицевтики. Сьогодні я розповім, як природним шляхом підтримати організм, щоб не просто заглушити симптоми, а дійсно подолати хворобу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, там я дам конкретний перелік нутрицевтиків, які працюють. Хвороба – це завжди стрес для організму. І тут важливо не просто закидатися пігулками, які маскуватимуть симптоми, а дійсно підтримати організм для того, щоб швидше одужати. Давайте розберемося, що дійсно допоможе, щоб швидше стати на ноги. Перший пункт – це харчування. Спочатку поговоримо про те, що краще прибрати. По-перше, це важка і жирна їжа, бо організму зараз потрібен ресурс для того, щоб боротися з вірусом. По-друге, це цукор. Він знижує імунітет і, як не прикро, в цей період я б його точно зменшувала. І по-третє, це молочні продукти, особливо якщо є слиз, тому що вони просто провокують його більшу кількість. Тепер про приємне, що нам варто додати в раціон для того, щоб підтримати організм і свій імунітет в цей період. По-перше, це теплі кісткові бульйони або супи на їх основі. І тут важливо вибирати саме кісткові бульйони, тому що це класне джерело глютаміну, вони неймовірно класно підтримують роботу слизових, які відчувають на собі запальні процеси в першу чергу. По-друге, це легко засвоюваний білок, тобто це курка, індичка, яйця або рослинні варіанти білка, які не будуть навантажувати ваш ШКТ, але дадуть ресурс організму для того, щоб боротися з цими вірусами і застудами. Бо наші клітини Т-хелпери та кілери, які зустрічають віруси, це білкова структура. По-третє, це клітковина, тобто овочі, фрукти, ягоди, цитрусові, вся ця історія дуже класно підтримує здоровий мікробіом, а саме він відповідає за наш імунітет, тому що давно, напевно, ви чули фразу, що наш імунітет живе в кишківнику, тому давайте його годувати в цей період особливо правильно. І четвертий пункт, але він не найменш значущий, це вода. Це дуже важливо. Гідратація в цей період просто відповідає за ваші детокс-системи і за те, щоб всі продукти життєдіяльності вірусів і боротьби з ними виводились з організму. Тому ви достатньо п'єте. І це не обов'язково вода, це може бути якийсь морс, це може бути компот без цукру, це може бути трав'яний або зелений чай, вода з лимоном чи імбирем, будь-що, що вам смакує, але обов'язково контролюйте кількість, її має бути достатньо. Що ж з нутрицевтиків ми можемо додати в моменті для того, щоб підтримати здоров'я? Я думаю, постковідна історія всім підсвітила, що вітамін С, цинк, вітамін Д – це просто база. Вони точно мають бути в вашому арсеналі, в вашій аптечці на період хвороби не тільки для вас і для ваших дітей, тому що це важливо. Головне підібрати правильне дозування. Єдине, наголошу на тому, що вітамін С для дорослих це може бути до 2 грам на день, по 500 мг з інтервалами в кілька годин. Краще розділити на маленькі прийоми, так набагато краще він буде засвоюватись і набагато краще працювати. Якщо ми говоримо про цинк, це 15-30 мг щодня, зранку, зі сніданком, і там же можна додати вітамін Д, ваше дозування збільшити трошки від того, яке ви приймаєте зараз, для того, щоб просто на перші дні однозначно допомогти імунітету включитися і краще чинити супротив будь-яким вірусам. І тут також не варто забувати про продукти, які мають в собі антибактеріальні або противірусні властивості. Це часник або екстракт часнику, якщо вам не смакує сам часник. Окрім часнику, в перші дні вірусу дуже класно працюють екстракти бузини, самбукол дуже популярний зараз. З ним варто бути обережним, бо це імуномодулятор, і вживати його класно в перші 3 дні застуди. От якщо ви тільки відчуваєте на собі, що щось пішло не так, прямо саме час його додавати. Це може бути кошачий кіготь як варіант. Так? Це теж класний нутрицевтик, який допомагає як імуномодулятор включитися імунній системі і боротися з вірусом на етапі початку, так, перших 3 дні. Тому далі з дозуваннями краще гратися, підбирати індивідуально, але це точно працююча схема. І окрім всіх цих історій, варто також розглянути в якості додатку N-ацетилцистеїн. Про ацетилцистеїн, я думаю, ви чули, це відхаркувальний засіб, і він дійсно, N-ацетилцистеїн, має такі властивості, він допомагає очищувати легені в якихось запальних або вірусних захворюваннях, які зачіпають легені, а також він допомагає печінці з детоксикацією, тому що продукти розпаду, продукти боротьби з вірусом в організмі, їх треба кудись дівати і метаболізувати через печінку. Тому N-ацетилцистеїн – це прекурсор глутатіону, який підтримує всі ці процеси детоксу, тому додати його в вашу аптечку точно варто. То, що може працювати, це екстракт бузини, котячий кіготь, N-ацетилцистеїн. Ці препарати, вони мають бути в вашій аптечці. На що не варто розраховувати, що будь-які нутрицевтики за один день піднімуть вас на ноги, тому що вони не працюють з симптомами, вони допомагають організму чинити супротив вірусам, які зараз атакують вашу імунну систему. Ще важливий нюанс: якщо є температура, це означає, що організм бореться, і не варто нам одразу шарашити жарознижувальні для того, щоб полегшити свій стан. Якщо вам погано і ви дійсно себе не можете почувати абсолютно окей без цих препаратів, то тоді додавайте. Але якщо ви в тому стані, коли 38,2 – це температура, з якою ви можете пожити, то дайте організму самому подолати ту інфекцію. Тож підсумуємо. Їмо корисну їжу, достатньо п'ємо води, за потреби додаємо вітаміни та нутрицевтики, підтримуємо нормальний стан мікробіоти і дивимося на загальне самопочуття без паніки. Більше інформації про протоколи підтримки, про імунітет, про профілактику ви знайдете в моєму гайді про імунітет. Знайдете посилання в описанні під відео. Здоров'я – це не випадковість, а ваш щоденний вибір. І в наступних відео я розповім, як підтримати здоров'я не лише в сезон хвороб, а загалом. Тож підписуйтесь, буде багато цікавого.